Від сьогодні пропозиції роботи для спеціалістів в мене тільки в Бельгії, в Нідерландах або в Данії. Це основні країни, там в Німеччині пізніше додається. Залишаю фокус на цьому, працюю тільки з цими країнами і запрошую, хто шарить, як працювати. Арматурщики, бетонщики, камінщики, ізоляція труб, зварювальники, електрики, сантехніки. Будь ласка, ласкаво просимо. Хто не має поки що, можливо, документів, то залишаю в Польщі дві фірми для роботи. Це одні е, муражі в Варшаву, фірма моїх добрих друзів, де зі всіма розраховуються, де нормальні умови роботи, де нормальне ставлення для людей і так далі. Друга робота по Польщі буде тільки в Кракові. Це арматурщики, бетонщики, ну, моноліт в цілому. Так само фірма моїх друзів старих, нормально платять, е, своєчасно платять, оформлення офіційно, е, можливості там і довго працювати, кар'єрний рост там і тому подібне, можливо, переждати документи, поки ви там карту побиту чекаєте. Хто зацікавлений в нормальній роботі, хто хоче працювати, хто шарить і вміє, як працювати, пишіть свій телеграм і досвід в коментарях, скину ті пропозиції, які актуальні зараз. Якщо не маєте документів і хочете щось знайти по Польщі, то, будь ласка, Краков, умова праці муражі, е, Краків, е, арматура, бетон, зліцення тридцять-сорок злотих нетто.